Долучився я до Д С Н С після школи в двадцять другому році, як російська армія відійшла від Чернігова. Виповнилося мені вісімнадцять, і я почув про набір в Д С Н С, що утворюється нова частина, і зразу пішов до управління питати, що да як, куди йти далі, що робити. Мені розповіли, і ну, зразу я пішов проходити В Л К та збира-, збирати документи. Щось вмів робити, багато чого навчили тут. Керівництво, хлопці, які старше мене. Все навчився, все працюю. Щось гірше виходить, але стараємося бути кращим. Розпочався день в, в частині. По тривозі пішли до підвалу. Через котрий час пролунав вибух. Пролунав вибух і отримали вказівку, що треба збиратися їхати. Швидко зібралися і поїхали до політеху і почали працювати. На місці вже нам теж дали вказівки, хто куди йде. Спочатку я працював з хлопцями за своїми, потім вже під'їхав кран, і я вже прийшов до нього. І вже працював, підіймали плити, розбирали каміння. І дуже довго. Розбирали до самого ранку. Розбирати завали дуже складно, треба в, в цей темп привикнути к ньому. Дуже було складно розбирати, кидати каміння. Я думав, що не так все буде. На ранок все боліло, та, тим паче ми ще поїхали ще зранку. Я уїхав з готелю трішки раніше, ніж хлопці. І на ранок ще поїхав туди же допомагати військовим і е, населенню. Тому було дуже важко. Заслуга в всіх хлопців. Якщо б вони б не допомагали мені і моїм побратимам, то, я думаю, цієї нагороди б не було. Злагоджена команда, робота і все дуже вийшло. Швидко, як по, по мене, розібрали завали і все пройшло добре. Так, я вважаю, що це заслуга і нагорода всіх нас, всіх хлопців. Поки війна, працюємо тут. Треба допомагати, щось робити. Я вважаю, що кожен українець должен, повинен щось робити, і поки я тут.